Кривий Ріг вкотре доводить – спорт – це найкраща реабілітація. Міський марафон VETERANS Family Games з кожним разом лише набирає обертів. Марія – дружина ветерана 17-ї важкої механізованої бригади, бере участь у сімейних іграх від самого їх заснування. Вона згадує, як спорт допоміг її чоловікові та побратимам вийти із депресії і знову відчути смак життя.
Я граю з початку ігор, з перших. Сама перша моя золота медаль з плавання – це перше змагання. Бо нас було небагато. А зараз вже четверті, і наша команда жіноча грає. У нас є форма від міста, дякую місту. І дружня команда, яка трішки додається, трішки ми усовершенствуємося з різних видів спорту.
Окрім спортивної реабілітації, Кривий Ріг пропонує захисникам і шлях до інтеграції у суспільство. Криворізький фаховий коледж пропонує ветеранам швидке опанування нових професій – від енергетики та зварювання до сучасних IT-технологій. Навчальні програми тривають від тижня до місяця та повністю адаптовані під індивідуальні можливості та графік кожного захисника.
В нас ветерани і ветеранська спільнота можуть отримати таке навчання, такі навички від одного тижня до одного місяця із видачею сертифіката встановленого зразку, який входить до єдиної бази. Що це означає? Тобто це форма і вечірня, це і індивідуальна форма, і денна форма. Ми адаптуємо заняття під ветеранів, під їхню зайнятість і під їхні можливості.
Цього разу паркет об'єднав 130 учасників. Ветерани, чинні військовослужбовці та їх родини виборювали першість у баскетболі та стритболі. Це черговий етап Великих ігор 2026 року.
Я дуже радий, що наша спортивна ветеранська спільнота росте, спортивна ветеранська спільнота збільшується, це дуже добре. Можу сказати, що в минулому році на баскетболі десь було чоловік 70-80, а в цьому році вже 130-140, ну, в два рази більше. Тобто, ну, це дуже добре. Дуже радий, що багато діток, да, будуть грати в стрітбол.
Попереду ще багато змагань. Криворізькі ігри нескорених включають у себе 38 першостей з 20 видів спорту. Триватимуть вони до 26 грудня, тому не прогавте можливість знайти нових друзів, отримати призи, а головне – відпочити. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.